Рівне 1 втілив амбітні плани. Ми розпочали проект «Без ілюзій», в рамках котрого відвідаємо обласні центри Західної України.
До Луцька від рівнян. Пані Надія, до вас запитання.
Там вивчатимемо досвід активістів та побачимо реальні втілені ініціативи.
Ви як представник влади.
У першому ефірі на зв'язку були активісти з Луцька із проектами «Бандера Сквер» та «Озерний вітер».
Просвіта почала реалізовувати.
Вони розповідали про реалізацію проектів та, власне, ділилися досвідом із рівненськими колегами.
100% вам порада, якщо ви хочете, щоб ваш проект пройшов відбір, то вам потрібно зробити гарну, смачну картинку. Тобто візуалізація. От візуалізація проекту це фактично все. От якщо вона подобається людям, то вона обов'язково пройде. У нас пройшла, і якщо мова йде про владу, там, про міську раду, так, то я можу абсолютно точно сказати, що вони нам не заважали, а навпаки допомагали.
Взагалі, як ваше управління оголошує, до нас зверталися молоді люди, які
Представники міської влади пояснили, як та за якими критеріями відбирають проекти на бюджетне фінансування.
Після затвердження бюджетного фінансування конкурсу проєктів на засіданні комісії з питань реалізації молодіжної політики в місті Рівному затверджуються напрямки, на які проблеми, на які буде направлено роботу проєктів. І після цього затвердження оголошується конкурс. Коли експертна група відбирає відповідні проекти, розпорядженням міського голови затверджуються переможці і відповідно свого плану, коли у них буде реалізація проекту, вони отримують запитувані кошти.
Така схема викликає посмішки та нерозуміння на обличчях активістів із Рівного та Луцька.
Перший раз чую просто про те, що я розумію, що, ну, я тут стою ніби як активіст, але я перший раз почув про те, що є така річ. Це, мабуть, моє ж недопрацювання, правда, я не був на сайті.
Тобто ви з таким ніколи не зустрічалися? Ви в інтернеті, в соцмережах ви не бачили про оголошення?
Ні, не бачив. Можливо, я не занадто активно користуюсь соцмережами, ну, все може бути.
Пані ведуча, можливо, ви з розповіді пані Надії зрозуміли, як відбувався відбір проєктів, але мені отут, в місті Луцьку, як активісту, мені абсолютно нічого не зрозуміло. Це я вам кажу точно. І як активіст, який хоче якусь започаткувати ініціативу, я просто навіть за ці кошти, які 2000 гривень виділяються, враховуючи цю всю бюрократію, яку я тільки що почув, я б раз 5, напевно, подумав, чи варто мені за це братися.
Волинські ж гості, в свою чергу, розповіли про їхні міські ноу-хау.
Можливо, ви з розповіді.
У нас голосування відбувалося такими системою, як, ну, схоже на електронні петиції таке. І у нас перший рік, ну, була трошки невеличка катастрофа. Невеличка катастрофа, що деякі громадські організації, скористуючись знайомими хакерами, голосували по 500 голосів з Китаю, з Москви, з Індонезії. І, ну, це була трошки невеличка проблема. І ми підняли це таку Шуміху активісти, і міська рада пішла на поступки.
Передбачаючи певну тяганину із міськими коштами, рівненська ініціатива «Сад історії» розпочалася власними силами екоактивістів.
Те, що нам його виділили, його вперше йшли на баланс міста, щоб ми доглядали, це такий публічний діалог, де залучилися зацікавлені сторони.
Сума близько 10 тисяч гривень загалом, частина з них від виграного гранту.
За місяць ми десь частина фінансування – це власні кошти співзасновників, це десь біля 2-3 тисяч гривень пішло. А решта фінансування – це самі рівняни купували власне дерева, які ми потім висаджували, так, вкладалися.
Вкладалися, тобто вкладалися.
Також ми розробили дуже гарну таку серію листівок з насіниною, які теж йдуть, тобто кожен може придбати таку листівочку і частково долучитися до фінансування нашої ініціативи. Саме такими ми шляхами і йдемо по фінансуванню.
Окрім виділення коштів, активісти фіксують певну байдужість влади після втілення ініціатив. Зокрема, той же догляд за земельними ділянками, котрі виділили під проект, та комунальне обслуговування, як було із пулпарком поблизу Усті. Проте усі активісти сходяться в одному – потрібен діалог, співпраця та взаємодопомога між молоддю, владою та бізнесом.
Переходить Україна зараз після Майдану в конструктив, в консультації з владою. Тобто зараз проблема нашого суспільства українського, зокрема і молоді великій, те, що ми багато чого хочемо, але насправді не можемо самі це реалізувати через брак знання, досвіду.
Доповнюючи слова активістів, перший місцевий завжди відкритий та є майданчиком для вільного спілкування.
Віталію, молодь таки діє. Ми відкриті. Власне, ми запрошуємо усіх, хто відмовляє, ну це їх право, так вони не приходять. Хто згоден прийти, говорити відкрито, ми завжди раді. Наступного четверга, 15 числа, телеміст буде знову із Луцьком, і тема стосуватиметься муніципальної поліції. Мер Луцька прийде на ефір, він уже згодився. Чи прийде наш мер, побачимо вже за тиждень.
Олена Демчук, новини Рівного.